Всім привіт! Ну а для цього рецепту нам потрібно лише три індігрієнти – це куряче філе, кабачок і яйце. Беремо філе, миємо його, очищаємо від всього зайвого, нарізаємо смужками, а потім маленькими кубиками. Філе перекладаємо в миску, додаємо яйце. Беремо кабачок, миємо, не знімаємо шкірку і натираємо на грубій терці. Обов'язково з кабачка витискаємо зайву вологу та перекладаємо до нашого курячого філе. Все, наша маса готова. Також додаємо сіль, приправи, в мене це сушений часник, також приправа до курки. Перемішуємо все це добре руками або ложкою. Та додаємо дві-три столових ложки борошна. Добре все перемішуємо. Беремо сковорідку, наливаємо трішки олії, розігріваємо та смажимо з обох сторін. Наші котлетки ми можемо подавати з будь-яким гарніром, а також смакувати як просто закуску. Робимо соус сметани та чесника та смакуємо. Це дуже смачно і оригінально. І швидко. Всім смачного!